Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мову програмування Processing із нашого модуля «Креативне програмування». І на сьогоднішньому, на минулому уроці ми з вами розглянули, як побудувати коло чи еліпс. А на сьогоднішньому уроці ми розглянемо інші фігури, які ми можемо побудувати, і спробуємо вже зробити першу нашу практичну роботу, де необхідно буде із цих фігур скласти якийсь невеличкий малюнок. Тож, починаємо. Перш за все, ми пригадуємо, що всі скетчі, тобто програми, задаються командою size. Size англійською означає розмір. Ми задаємо розмір нашої сітки, тому ця сітка буде містити два значення X і Y. Наприклад, якщо ми запишемо size чотириста чотириста, це означає, що ми задаємо вікно розміром чотириста пікселів на чотириста пікселів. Ще одне, що ми пригадуємо, що в кінці кожної команди ми ставимо крапку з комою. Якщо ми не поставимо крапку з комою, програма нам видасть помилку. Далі колір тла визначається у вимірі R G B, тобто Red, Green, Blue. Ми пам'ятаємо, що це червоний, green – зелений, blue – синій. Командою background, а команда point малює точку в заданих координатах. Ну, наприклад, розглянемо перший блок нашої програми. Ми задаємо сітку розміром чотириста на чотириста. В цьому випадку у нас з'являється вікно чотириста на чотириста. Зафарбовуємо повністю це вікно нуль, двісті п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят п'ять. Давайте подумаємо, що ж нам задає. нуль, тобто червоного зовсім немає. Green у нас і blue тільки, тому колір у нас буде ось отакий. отакий. Далі задаємо точку point сто сто, яка буде по центру екрану. Ця точечка настільки малесенька, що ми цей піксель можемо навіть не замітити. А тому, якщо нам треба її зробити жирнішою, то в цьому випадку ми пишемо команду stroke weight і записуємо, наприклад, шість. Ну, давайте розглянемо цей блок програми. Перше, що я запускаю Processing.
Якщо ви установили із офіційного сайту, у вас він запускається. Точно так в школі у нас ми шукаємо відповідний значок ось такий і чекаємо, доки програма не запуститься. Ось з'явилася в нас програма, і в цю програму ми спробуємо ввести ось оцей невеличкий код, тобто розмір екрана, далі розмір, е, колір, екран, е, колір нашого екрана і задамо точку point сто сто. Записуємо цей код програми. Ось я його запускала, запускаємо. Е, розглянемо, у нас з'являється віконце, але цей піксель зовсім не видно, ось там вона якась малесенька точечка, яка майже непомітна. Тому ми зробимо невеличкий такий, допишемо невеличку команду, яка називається stroke weight, і задамо розмір цієї точки, тобто аж шість пікселів була, щоб вона була більш-менш помітна нашому оку. Тому я додаю ще одну команду і знову запускаю. Дивимося, як змінилася наша точка, робиться більшого розміру, тобто вона йде вже на шість пікселів. Зробимо ще більше, давайте розмір цієї точки, ми ширину цю зробимо перед точкою. Тобто point я подвинула, а ось тут точку зроблю більшенькою. Так, і запускаю. Ось тепер ми бачимо ось на шість пікселів наша точка. Зроблю шістнадцять пікселів, вона буде ще більшою. Запускаю програму, ось уже ми чітко бачимо точку, яка вже буде зовсім не точкою, а вже майже кругом. Якщо я зроблю сто пікселів, то в мене буде взагалі круг, круг зафарбований. Тобто запускаємо цю програму, і ось ми бачимо ось отака точка намальована. Ну, в даному випадку ця точка стала кругом. Отже, пригадали, точка, команда point. Нам потрібно цю точку зробити більшою, значить ми перед нею записуємо команду ось цю. І так розглядаємо наступні наші блоки команди. Лінію. Для малювання лінії ми використовуємо line, з англійської мови означає лінія. Оскільки ви вчили в курсі стереометрії, навіть планіметрії, що будь-яку пряму можна побудувати через дві точки, то нам якраз для лінії треба координати цих двох точок. Але в даному випадку у нас лінія буде не прямою, а відрізком. А тому перші два числа – це координати початкової точки, і другі два числа – координати кінцевої. Тобто х початкове сорок пікселів, y початкове тридцять пікселів. Давайте подивимося, що відбувається на нашому у цьому екрані.
Е, якщо це в нас чотириста пікселів на чотириста пікселів, то сорок пікселів по іксу, пригадуємо, що це наш нуль, сюди йдуть координата по х, вниз іде координата по y. Відміряли сорок пікселів по х і тридцять по y, ось оця початкова точка. Наступна шістдесят по х, дев'яносто по y. шістдесят по х і дев'яносто нижче по y, ось друга точка. Ну і, звичайно, написавши line, у нас з'являється ця команда. Давайте спробуємо, реалізуємо це мовою програмування. Я скопіюю звідси, щоб не писати нашу команду, і вставляю у наш скетч. Натискаю і запускаю. Подивимося, що в нас відбувається. У нас вийшло, що наша лінія також досить таки здорова, яка зробилася не лінією, а невідомо чим. Тому ми зробимо лінію, подвинемо трошки нижче, і ось оцю команду ми зробимо на три пікселя. Тобто я копіюю, сюди її вставляю і зроблю розмір пікселів. У нас тут один піксель, хай буде три пікселя. Запускаю цю програму і перевіряємо, ось у нас получилося кружочок, і далі у нас получилася ось така лінія. Ну, якщо ми з цієї сторони ще одну лінію, вже в нас буде, ну, наприклад, голова мурашки якоїсь. Так, наступне, що ми дивимося, це, так, я оцей скетч закрию, його можна закривати, і кнопочкою Play ми його можемо знову розглядувати. І так, розглянемо наступну команду. Це команда малювання прямокутника Rect. Знову ж таки задаються чотири числа. сорок і тридцять – це будуть початковий X і Y. Тобто ось у нас по X сорок пікселів, по Y тридцять, ось початкова точка. Далі задаються розміри ширини тридцять пікселів, ось ми бачимо зовсім, і висоти прямокутника, тобто або довжини, як ми говоримо, ось наше сімдесят. Тобто в цьому випадку в нас намалюється такий прямокутник. Ну, переглянемо саме, як у нас цей прямокутничок е, побудується. Наприклад, напишемо rect, наступну команду в англійській мові. Ми пам'ятаємо, що все, що ми програмуємо, тільки англійською мовою. І біля rect ми прописуємо наших чотири координати. Ну, нехай у нас буде сто пікселів, кома, знову сто пікселів. Далі візьмемо тридцять пікселів і візьмемо шістдесят пікселів.
Ширина тридцять пікселів, довжина шістдесят, і в кінці команди ставимо крапку з комою. Запускаємо. Ось ми бачимо, намалювався цей прямокутничок. Якщо мені, я бачу, початкова точка в мене взялася досить таки ось отут вона близенько, якщо я хочу її нижче, я її змінюю по іксу, мені буквально треба трошки її вліво. Ну, давайте на двадцять пікселів ми її вліво розмістимо, а по y вниз, тобто збільшити y. Тому я спробую зробити, ось тут буде не сто пікселів, а, наприклад, вісімдесят пікселів. А тут буде в нас не, е, не оце число, що в мене тут сто було, да? А зробимо, ну, нехай сто шістдесят. І знову ж ти, е, знову ж запускаємо цю програму. Ось ми бачимо, що трошки треба вгору і подвинути. Тобто таким чином ми можемо вичислити, куди саме нам цей прямокутничок поставити. Ну, поставлю сто тридцять пікселів, дивимося. Ну, майже вгадали, ще його трошки нижче і трошки подвинути правіше. Тобто отут нехай буде дев'яносто пікселів, а отут буде сто п'ятдесят. Ну, можливо, ми вгадали. Можна, звичайно, математично вичислити. Майже вгадали, тобто ось тут чуть-чуть іще подвинути, ось у нас получилося ось такий невеличкий малюночок уже, який дає нам форму якогось там, ну, можливо, робота. Розглянемо тепер кольори. Значить, всі кольори, вони кодуються в системі R G B, Red, Green, Blue, з додатковим параметром прозорості. Цей параметр не є обов'язковим, є додатковим. Тобто іноді ми хочемо, щоб щось би було прозоре або не зовсім напівпрозоре. Тоді ми додаємо цей четвертий параметр. Колір лінії малювання призначається командою stroke. Знову ж таки, ми задаємо три числа, скільки ми даємо на red, скільки ми даємо на green і скільки ми даємо на blue, і в результаті змішування кольорів буде той колір, який нам потрібно. Якщо ми хочемо фігуру залити, ми для неї пишемо команду fill і також три параметри. Ну, наприклад, розглянемо ось оцей наш приклад. Е, ну, так, секундочку, це у нас лишня команда. Ми бачимо, тобто є розмір вікна, ну давайте я пропишу. Знову ж таки, якщо я хочу в цей скетч додати, то іще один розмір size не можна. Тобто розмір вікна, який, хай я ось сюди от дописую, да, воно ще й не хорошо дописується, тому зробимо так. По команді відкоригуємо або повністю тут витираємо і вставимо ті команди, які в нас є. Так, перше size, Background, так, ну, виділимо. Ну і трошки прийдеться нам, якщо не писати вручну, отсюда трошки його змінити. Так, оце в нас іде з наступного рядочка. Е, наші оці такі м, маркери ми повидаляємо, вони з презентації у нас скопіювалися. Це також наступний рядочок. Після крапка, крапка з коми ми пригадуємо, що у нас ставиться в кінці кожного рядочка. Так, rect зробили, далі зробили е, ще одну команду і, і ще одну команду. І тепер розглянемо. Задаємо вікно чотириста на чотириста. Запускаємо цю програму, щоб відразу по ньому і говорити. І так, ось у нас з'явилося вікно чотириста на чотириста. Це вікно ми зафарбовуємо. Зверніть увагу, на red я дала найбільше число, тому у мене все пішло червоним. На інші кольори я дала параметр нул, тому у нас вікно получилося червоним кольором. Якщо я отут трошечки зміню, давайте ось сюди я дам сто, ну і сюди я дам нехай десять. То подивимося, який у мене колір вікна стає. Ось він уже і не зовсім такий червоний, як був на початку. Далі задаємо ширину наших ліній і всього, що ми малюємо, це шість пікселів. Якщо я захочу щось зробити тоншим, я ще раз отаке пропишу перед тією фігурою. Далі задаємо наступне red, green, blue, тобто у нас зеленим, і зафарбовуємо фігуру двісті п'ятдесят двісті п'ятдесят п'ять, тобто виходить жовтий, бо змішується red і green, два кольори. І задаємо прямокутничок. Початкові координати сто пікселів на сто, далі його ширина двісті і довжина сто п'ятдесят. Ось ми бачимо сто пікселів на сто, початкова точка, ширина двісті і висота сто п'ятдесят. Далі ми зафарбували його ось жовтим кольором, тому ми бачимо саме жовтого. І зробили е, лінії, яким ми цей прямокутник побудували, зеленим кольором. Ось green у нас найбільше число, решта нічого, тому ми бачимо тут саме зеленим кольором. І всередині зробили невеличку таку лінію, яка йде сто пікселів на сто, тобто в мене вона співпала із цією точкою, а тому ось ви бачите, виходять з однієї точки, і далі кінцева точка двісті пікселів на двісті пікселів. Ось отакий малюночок появився у нас, якщо ми задали дане, е, даний параметр. Для тренування е, розгляньте перед тим, як робити практичну, от попробуйте задати розмір полотна вісімсот на шістсот, колір тла візьміть зелений, у центрі полотна намалюйте прямокутник червоного кольору, У центрі прямокутника намалюйте синю точку. Далі намалюйте синю лінію паралельно одній із сторін прямокутника і жовту лінію паралельно другій стороні. Це і буде завдання вашої практичної роботи. Чекаю від вас ці завдання сьогодні. До речі, хто не встановив, я вам розказувала, що Processing можна поставити навіть на, навіть на мобільні телефони, то ми можемо вам е, на допомогу буде такий невеличкий ресурс, на Human буде у вас ось він, Processor Code Editor, тобто це ресурс, де онлайн ми можемо програмувати. І ось тут ми прописуємо ті команди, які нам потрібно, які необхідно. У мене, оскільки це в браузері робиться, воно відразу перекладає українською мовою, ну, звичайно, ці команди наші. І ви, але ж тут треба вписувати, ви бачите, тобто треба маркери оці стерти. І, відповідно, якщо виконати код, у вас відбувається виконання цього коду. Ну, наприклад, давайте я пропишу той код, який у нас не потрібно маркери витирати. Ну, наприклад, команди були початково там десь. Наприклад, ось оці, де ми малювали точечку, копіюю, вставляю сюди. Ну і, відповідно, мені потрібно ще до цієї точки зробити її більш таку товстішу, тому нам в допомогу приходить презентація. Зверніть увагу на те, що Processing є регістрозалежною мовою, а тому там, де велика буковка писається, вона має й бути великою буквою. Ну і сюди прописала ось цю команду. Запускаємо, тобто я натискаю «Виконати код», і ось у мене з'являється віконце, і на якому зображена точка. Якщо ви будете робити в цьому процесорі онлайн, то тоді ви скидатимете мені і саме оцей код програми, і, відповідно, що у вас тут намалювалося. Це завдання буде не зовсім складним, тобто завдання буде легким, але в середу ми з вами зустрінемося в школі, і там уже будуть завдання більш такі ем, важчі, які необхідно буде вам виконати. Тому чекаю робіт. До побачення.